Всім добрий ранок. Ми на чудовій річці Десна. Виїхали з дідусем половити на фідер, що буде ловитися. Є такі вже чутки, що прокльовують нормальні такі батончики. Ми виїхали це перевірити. Залишайтеся з нами, і ви теж побачите, що зараз коїться на Десні. Побачимо, побачимо. У дідуся дуже гарне клювання було. І щось явно є. Тільки записав приветствие, привітання. О, дивіться. І в мене, і в мене. А, дідусь, ти перекинув мене. О, дивіться, яка плотвичка, дивіться. Стой, стой, ч, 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 давай не так нахрапом, нуль, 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 шістнадцять лісочка. Лесочка.
А я хватал.
Ви подивіться. <laughs> Ви подивіться на цю плотвичку. А ну, дідусь. Покажи. Покажи нам її.
Нормально.
А я не бачу посмішки. Чи це не батончик, да? <laughs> Не батончик, да? Ну, чекаємо батончиків. Доволі таки гарна плотвичка. На що клюнула?
Прекрасно.
На червоного. Ну, дуже добре. Чекаємо далі. Якийсь сьогодні дідусь у нас нерозговорчивий. Тепер розумію, клювання було. Ого. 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 Ото вже і нормальна, блін, плотвичка. Опа. Опа. дванадцятий поводочок просто піднімає на ура. Ну ви подивіться на це. Ви подивіться на цю файну плотвичку.
Юр, кто разрешал?
Що? А що, дозвіл треба питати?
Что ты на мой... Меня позвать надо было.
Да, поки тут тебе прийшов, вона б вже склювала. Ні, ну це вже розмір. На опариша. Там. О, о! Там вона. Там вона. Ух ти ж, йо-моє.
Опа. Уху. Оце я розумію розмір. Оце я розумію розмір. Сидів, чекав, бачите, на що клюнуло. Бачите, ні? Кукуруза з одним опаришем. Сидів, чекав, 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 чекав. Така лагідне, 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 лагідне клюванечко, лагідне. Але дочекався. Навіть без колокольчика, щоб ви розуміли. Просто легенько-легенько. Тихесенько-тихесенько. Я думав, що це вітер, але ні, це така файна плотвичка. Супер. Спінінги чекають на клювання, та ми теж. А дідусь, он займається такими справами. <laughs> Розглядає, що на тому березі коїться. Чекаємо, чекаємо. Ну, поки що я не дуже задоволений результатом. А дідусь щось видивляється десь там. Щось цікавеньке. Є щось. Нормально така. Оп. Ну, звісно, звісно, не та, яка була до цього, але теж залікова рибка. Залікова. На три опариша. Опа. Нормально. Сонечко виходить. І рибка починає трішечки прокльовувати. Ой, хорошо. Гарно? Батончик? Водить, водить. Ху-ху. Стой, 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 стой. Оце я розумію риба. Опа. Стоп, стоп. Опа. Ха. Оце так да. Тримайте, містер. Ха. Нормальна така рибка. А ну попозіруй. Що ж ти так? Схопив і бігом тікаєш від мене. На що? На опариша?
Дідусь взяв принаду мотиль і скупав е,
Подержи.
опаришей в ній. <laughs> Супер. Бігом, бігом в садок, дивіться. Бігом, щоб ніхто не бачив. Тик-тик-тик. Оп, в норочку. Молодець. І знову дідусь щось тягне. Що, сонечко виглянуло і рибка почала. І рибка активізувалася, почала клювати. О, нормальна така, слухай. Нормальна така, блін. Ти що, дідусь, ти не забувай, що в тебе нуль дванадцять повідець. Ах. Дідусь у нас старої гвардії. <laughs> І старих рибацюг. Нахрапами їх. На кучугури. Ну, нормальна плотва. Молодець, молодець. Все вже розумію. Дідусь почав ловити, а то щось сидів, нудьгував. А ми все чекаємо, все чекаємо. Що це, сьома? Сьома, напевно. У мене зійшла рибка під берегом. Дідусь не засняв. Чекаємо. Щось є? Да-да-да, але дрібненько. Ой, пройшло через кусти. Ой-ой-ой. Пройшло. Це не риба, яка нам потрібна, але все ж таки риба. Ось така манюня, яку ми зараз з вами відпустимо. Так, побігли. Чук-чук-чук-чук-чук. Оп-оп-оп. Пливай. Пока. Оп-оп-оп. Є?
А Олег тут привет.
Є. Щось дідуся є. Вон, дивіться, як в сторону веде. А ну що там, показуй нам давай. Що, піти чи ти нахрапом знову витягнеш? Ну, знову нормальна плотвичка. А ну, мастер-клас. Оп! Отак треба рибу піднімати. Хлопці та дівчата.
Дідусь знову відмітився.
А маленькая.
Та яка маленька? Ну нормально, в мене маленька була, а в тебе
Ну, размерная, но
залікова. Ну, залікова, нормальна плотвичка. Ну, звісно, з тими, які ти, ти сьогодні ловив, то це дрібненько, але нормально, молодець.
померить, померить.
Дідусь, захот...
восемнадцать есть.
Дідусь захотів виміряти. Ну, давай. Ось десятку, допустим, ставимо. вісімнадцять, навіть дев'ятнадцять по лусці. Молодець.
девятнадцать, восемнадцать с половиной.
вісімнадцять з половиною. Ну, добре. Ось хтось насвинячив. Зараз ми його поприбираємо та відвеземо в смітник. Ну, люди, ну не робіть так, будь ласочка. Прибирайте за собою. Ви ж потім самі будете тут відпочивати. Ну, якось так. Трішечки так гарненької плотвички половили. Як то кажуть, відкрилися. Чекаємо на хід плотви та будемо виїжджати. Це ж відкриття. Для відкриття, я вважаю, дуже такий, ну, не дуже гарний, але нормальний результат. Це прекрасно. Що ж, наша риболовля підійшла до кінця. Дякуємо чудовій річці Десна за такий чудовий відпочинок, за рибку, яку вона нам сьогодні дала. Ну, небагато, але ж теж приємно. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім па-па!